Всім привіт, я Таня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми тестуємо найпопулярніші жіночі аромати, і це відео знято за підтримки магазину Монте. І так, хлопці, ви готові сьогодні мені допомагати? Я хочу знати вашу думку про аромати, які дівчата вибирають найчастіше в магазині. Будь ласка, перше, мені сказали коментатори не казати вам бренд спочатку, тому я бренд вам поки не кажу. Дівчата, показую вам, я думаю, ви знаєте, що це за ароматик.
А він повинен розвіятись, тому що мені дуже різкий одеколон якийсь.
Добре, тобі одеколон. Федя, тобі як?
Ні, може.
Мені пахне як в готелі. В готелі <laughs> в туалеті.
Тобто тобі як освіжувач повітря, да?
Ну, да, але ну, він достатньо дорогий такий.
Угу. Юра, а ти що? Тобі просто одеколон.
Ну, зараз тут розвіявся, був дуже різкий, але.
Ну, він свіжий.
Угу.
Чимось свіжим пахне.
Угу.
Ну, мені приємно, але я б не сказав, що дуже дорого якось мені.
Подобається, не подобається?
Ну,
Ну, я б, якщо б в мене був готель, я б, може, от кудись там запхав би цей аромат.
Коротше, ну, сказати, що вам вау і вам дуже подобається, ні.
Ні, ну він подобається, просто, ну,
Угу.
нічого особливого.
Нічого особливого, я зрозуміла.
більше як освіжувач повітря, а не.
Добре, це бренд Byredo, називається Bal d'Afrique аромат. Я думаю, вам це ні про що не каже, да, хлопці?
Так, фрік, знаю, що таке.
<laughs> Ні, це африканський бал, Bal d'Afrique називається, да.
<laughs>
Тому що мені просто дівчата казали: "Таня, ти там їм кажеш бренд, вони знають". Ну, дівчата, не бійтесь, нічого вони не знають. <laughs> Так, наступний аромат ось такий. Що скажете?
О, це дуже різкий.
Угу. Подобається, не подобається.
Блін, мені складно просто їх описувати.
А мені подобається, ну, у мене схожі є аромати, мені дарувала Крід, ні?
Якщо.
Угу.
Похоже. Ну, тому мені подобається. Ну.
Окей. А дивись, який це бренд. Ти ДНК бренда згадав!
Ага.
<laughs> Це аромат Creed Aventus for her, а я тобі давала for him.
Ага.
Да, і тому нічого, Юра, ти вже майже експерт. <laughs> Ти вже просто вгадав бренд. Федя, ти що скажеш?
Блін, ну реально, це складно просто описати.
Тобі просто чимось різким, і ти не можеш зрозуміти, чим пахне.
Угу.
Ну, але тобі подобається чи ні? Тому що це реально, ну, дуже популярний аромат, і бренд цей дуже популярний.
Ну, не знаю. Я не можу сказати, що він мені дуже сильно подобається. Ну, просто от з цієї штуки він дуже різкий якийсь. Не знаю.
Помотиляй, может развеяться.
Ну, може.
<laughs> Так, а що він такий схожий з чоловічим, прямо те, що я його впізнав.
Це жіночий аромат?
Це жіночий аромат, да.
Ну, не знаю, коротше.
В Creed Aventus він є для чоловіків, є для жінок. От у Юри я йому дарувала семпл для чоловіків, і тут, бачиш, він впізнав. Це як, ну, рахується, що є ДНК бренда, тому можна впізнати Chanel, можна Tom Ford впізнати там з
Угу.
А мені здається, Том Форд я вже не забуду, це гнила вишня.
цього.
<laughs> У мене, може, тепер асоціативний ряд.
<laughs> Гнила вишня.
<laughs> Тільки такий.
Так. Добре. Давайте наступний ароматик. Ось такий.
Він, коротше, нагадує мені цей сухофрукт. Я не пам'ятаю, як це українською, але от я не дуже люблю <laughs> сухі фрукти, але оце саме сухими фруктами пахне.
Ага. Сухі фрукти, окей. Угу. Подобається?
Ні, я просто не люблю їх.
<laughs> А, ну окей. <laughs> Я думала, що аромат подобається.
Ну, мені подобається, приємний. Я не можу розчути, що тут, але ну, мені приємно.
Угу. Угу. Дорого?
І, до речі, бінти тут також є. От трохи, типу, дуже,
Недорого, я подумав би на повсякдення.
Да?
Ну,
Угу.
дуже віддалено це бінти з <laughs> сухофруктами.
А нема такого, як леза ножа, такий металевість? Не відчуваєте металевість? Таку, як метал нюхаєте? Немає?
Ні.
я не чую.
Я просто метал не дуже часто нюхаю.
Не нюхав, не дуже нюхав, да? <laughs> Добре, це аромат від бренду Marc-Antoine Barrois Ganymede. Він вам щось...
А вчора, до речі, ти мені давала його понюхати, і він просто тупо був якийсь незрозумілий. Я просто він був неприємний.
А ну, з цього.
Коротше,
З цього по-іншому?
Ну, мені приємно, але я б не сказав, що вау, такий, що там можна було там на свято. Як це кожен день на роботу,
Мені він не подобається.
зараз я вже так не відчуваю.
Угу. А з кришки?
Ну от вчора він мені просто здавався неприємним. А зараз от сухофрукти, ну я тепер зрозумів, чому неприємним.
Угу. Угу.
Ну от, коротше, якось так.
Добре. Це просто top of the top. Просто цей аромат, він в продажі, в топі продажів дуже багато вже часу. І я, чесно кажучи, не знаю, чому мені взагалі цей от мінеральна направленість дуже не подобається. Типа таке щось не моє. Добре, давайте ось таке. Тут такий аромат, так цікаво. Угу.
Треба імбір нюхати перед тим, як нюхати нас.
Імбір?
Ні, ну я просто в суші ж так роблять. О! Оце щось солодке дуже.
смачне.
Ага.
Щось вкусне.
Угу.
Їстівне щось.
Ну,
<laughs>
як хуба-буба, знаєш, така штука, жвачка, да.
Жвачка, да.
Угу. Коротше, я дивлюся, що в нас друга частина цього відео, і вдруге ви кажете, коли щось їстівне, смачне, вам одразу подобається. Коли ви не розумієте, що це, ви такі, що це? І мені не подобається.
Ні, ну я не кажу, що він мені подобається, я б там його.
<laughs> Ну, він приємний, да, ти можеш сказати?
Ну, просто, да, він такий прикольний, як жвачка пахне.
Угу. А пахне, типу, що це дорогий аромат.
Ну, жвачка дорога чи ні? Ні, ну, типу.
Ну, аромат дорогий. Аромат дорогий, да.
Ну, знаєш, що хуба-буба завжди була дорога, жвачка незвичайна, так що,
Угу.
Ну, мені жвачка не пахне як щось дороге.
ну.
Мені, наприклад, сухофрукти більше як щось дороге пахнуть, але вони менш приємні
Угу.
У мене асоціація, що це більш дитяче, бо в мене є у доньки такий схожий аромат,
просто. Ну. Да, от може, да.
Угу.
солоденький, теж ти дарувала
А, опіату той, да?
з гумкою, да.
Мгм.
І от у мене сразу асоціація, що це щось для дитини, більш ніж для жінки.
Ага.
Ну, я не уявляю, щоб жінка йшла у платі і надушилась гумкою.
Угу. Ну, а ось такий флакон вам каже, вау, там, типа, ні?
Ні, ну флакон прикольний, да.
Ну, флакон, вау.
Да, вони всі роблять прикольні флакони, реально.
Флакон прикольний. Ага. А, до речі, я не сказала, це аромат Erba Pura, бренд Xerjoff. Ось так. Угу, добре. Ну, щось якось нема, що ти такий вау-вау-вау. Я хочу, щоб була вау-вау-вау.
Ну. <laughs>
<laughs> Ось, давайте так. Ось це. Ще один бестселер. Так, будь ласка. Це у нас ось це. Дуже цікаво.
О.
Мені якоюсь малиною, наверное, ягодами пахне. Ні, нету там такого. Нема.
Там мені сказали не підказувати, але я скажу, там є персик.
А.
Ну, до речі, так, щось таке є.
Фруктовий, да? Так.
Може, ще перець, може, там є. Немає? <laughs> Він такий, ну, терпкий, да?
Угу. Ну, не засолодкий вам, який вам подобається.
Ні, мені подобається, тому що він такий дуже, ну, він свіжий, але не занадто.
Угу.
Ну, как би такий, так сказати, в міру солодкий, так.
Угу. Солодкий, да? Угу.
Мені подобається.
Так, тобі подобається. Федя, ти що скажеш?
Мені, напевно, треба ще пшикнути. У мене просто вже.
З флакончиком можеш понюхати, тому що, може, там просто мало залишилося, і я
Да, з флакону я не чув взагалі нічого.
не відчуваєш. Може, в тебе просто трішки цей забілося.
Може.
Що? Що ще скажеш?
Ну, не знаю. Я тут не можу нічого сказати. Він. Не можу сказати, що він мені дуже сильно подобається чим-то чи щось таке. Просто.
А що це?
Це Kilian, Good Girl Gone Bad. Ти знаєш цей бренд?
А. Ну, kilian, да, я ж. В мене ж дружина парфюмер.
Що ти про нього знаєш? <laughs> А що ти знаєш про цей бренд? Що, типу, класний, дорогий?
Ну, я знаю, що він, типу, дорогий дуже, да, топовий там якийсь.
Угу.
Я вперше чую.
Перше чуєш. Це дуже, да, популярний бренд, о, бренд, господі, це в бренді дуже популярний аромат. Здається, він топ-1.
Тобто, реально, він, якщо я не помиляюся, він просто в топі продажів у бренда.
Да, я, наверное, дружині буду такі, да?
Ну, у мене він якось не асоціюється з Good Girl Gone Bad. Просто.
Тут просто хороша дівчинка, да?
<laughs>
Що плохого нема, да? Нічого плохого.
Ну да, нічого поганого там немає.
Так, ось це. Це в нас ось це.
Це, до речі, цікавий.
Угу.
А мені навпаки кажеться, що. А це точно жіночий?
Да, жіночий.
Или це унісекс?
Ні, не унісекс, це вважається як, ну, взагалі-то вся ніша, вона йде унісекс, да, але я не уявляю саме ці квіти на чоловікові.
Ну, це цікавий, да.
Не уявляю.
А зараз ти мені сказала квіти, і воно мені запахло якимось.
Зараз знову мене пише: Таня, не кажи їм квіти, не кажи їм персик, вони все чують. <laughs> Пускай самі кажуть.
Ну, я не скажу, що вау. О,
Мені він, от я не можу одразу зрозуміти, чим саме він пахне, але він дуже приємний для мене.
Угу.
От якщо б з усіх цих ароматів, я б, ну, напевно, от цей би обрав.
Тобто, от поки це шостий аромат, і якщо б ти такий в магазині це нюхаєш, ти такий: дайте мені для Тані, для моєї жінки, саме ось цей аромат.
Угу. Угу. Ну, якщо б я от все це перенюхав, і ти б запитала, що, ну, що мені.
Ага. Ні, не я питала, от просто от ти вибираєш, наприклад, мені на день народження.
Ну, що на тебе пшикнути, да, я би пшикнув поки що оце.
Да. А ти?
я,
Для Ані на день народження.
наверное, вот это.
Ганімед. <laughs> Я така: Ганімед. <laughs>
Він мені, знаєш, асоціюється з дорогим рестораном, от щось таке, типу, не знаю чому, але.
Ага. Ну, сам аромат коштує 13 600. Так що ти вибрав, ну, саме, знаєш, ну, чисто <laughs> для саме найдорожчої жінки. <laughs> Дорогий аромат для дружини. Ну, це Fleur Narcotique Ex Nihilo бренд. Ви знаєте щось?
Ні.
Ну, котик, знаю.
Котик. Так, це дуже теж популярний ну, я не буду казати дуже, дуже популярний кожен. Кожен просто аромат з бренду реально дуже популярний. То просто топ продажів. Тому я,
Тільки що
Ну, я поки на слуху був тільки Крід і Ганімед.
коротше. Ганімед.
Це те, що було на слуху, колись я чув. А
Угу.
зізнався, що люблю котики. Ютуб не забанить, цікаво.
А я теж не знаю. То я ні, запікаю, Федя, я не хочу.
Ну, ми запікаємо. <laughs>
Я тільки розвиваю свій канал, мені зараз тут ще забанять через тебе. Не треба. Так, а ну-ка, наступний ароматик.
Дай же ж відпочити носу.
Ось це.
О. Це.
мені тут цитруси, ні, є тут.
Ні, це не цитруси. Він мені, коротше, зараз я згадаю уксусом. <laughs> Чомусь тут в мене є уксус.
Ну,
Реально.
Кисленький.
кисленько таке, да.
Кислий, да, якийсь кислий і уксусний такий запах.
Угу.
Ну, мені, ну, не подобається. Не знаю. Прям уксусом реально віддає.
Що цікаво, ми знімаємо про найпопулярніші жіночі аромати, а мені, як дівчині, взагалі нічого з цього не подобається. Та буде один, що подобається мені, але ще він тут в пакетику в мене.
Юра, що ти скажеш про цей аромат?
Я би не хотів чути це від дружини.
Угу.
Я не хочу чути ні, взагалі ні від кого. А хочеш прикол?
Ну, воно на що, є?
Ми дарували цей аромат Сережі.
Ну, це для чоловіка може і підійде.
Ти ж скажи, хто такий Сережа.
Почекайте. Цей аромат Essential Parfums Bois Impérial, він дуже популярний. Ми дарували минулого <laughs> року нашому брату на день народження Сережі. Він був дуже популярний, він там буквально нещодавно там вийшов, ну, на той момент, і ми ну, захотіли щось подарувати таке модне, тому що до того він користувався Versace. І що? А, то в нього тільки був Versace, коротше.
Сірий, сподіваюсь, ти вже випшикали, бо
<laughs> От, і ми купили йому ось це, я не знаю. Ми, до речі, вибирали його з Ані. І з тобою. А, ні, почекай, чи Аня була?
мене не було, ні, мене не було точно, без мене.
А, я купувала його сама, все, я згадала. Коротше, купувала його братові, але він просто бронебойний. Він, я не знаю, в ним пахне все метро в Харкові, всі ліфти в нас вдома, на вулиці, в магазинах. Я вам просто кажу, я його ненавиджу, я ненавиджу Ганімед, тому що я просто скрізь чую цей шлейф.
А, ладно.
Вибач, зараз я розкажу <laughs> свій негатив. <laughs> Просто що мені не подобаються аромати, яких дуже багато скрізь. От коли я купувала собі Chanel Coco Mademoiselle парфумованій воді, казали, да він надоїв, він типа скрізь, всі їм користуються. Але, до речі, от Chanel я ніде не чую і не чула. Скрізь ось Бакара, Ганімед і Bois Imperial, і все, що схоже на ці аромати. Тобто клони, дюпи на них і так далі. А ну, щось нове, багато нових ароматів виходить, але щось скрізь.
Тобі не подобається, що він став більш доступніший?
Ні-ні-ні, мені не подобається, що ароматів класних багато, а скрізь я чую тільки одне. Тільки одне. Ось так.
Можна ще додам?
Да.
А я перенюхав, а там ще пот є.
Ну, пота я не чую. <laughs> Юра, на понюхай з цього.
Ну, є. Фу, ну от реально.
Ну, мені...
От прям пот.
Угу.
Я просто оцінюю це як жіночий аромат, тому я кажу, мені не
От зараз він як-то.
Ні, а оце це саме унісекс.
подобається.
Оце саме унісекс.
Якось уксус розкрився потом ще в кінці, знаєш, такий.
Прекрасно.
Мені просто дуже різка якась есенція, кислинка якісь, ну, я не кажу, що воно дуже противне, але
Фу. Гидота. <laughs>
Угу.
мені якось воно, ну, не за що.
Не заходить, коротше, я поняла, не твоє. <clears throat> Так, поїхали наступний аромат. Це мені дуже цікаво.
Ну, флакон серйозний.
Це мені здається, що вам повинно сподобатися. Мені здається, це ваш профіль. Дівчата.
Угу. Ну да.
Так, ну,
Яренько так.
Угу. Він такий дуже зараз гучний може бути, тому що багато нанесли, тому що можете.
тут також є щось солодке, є такий, знаєш, тірамісу, щось, може, ваніль якась, от
Ну, воно да.
Угу.
щось таке. Ну, але я б не сказав, що він мені подобається більше, ніж от котик.
Ага.
Але, да, він мені подобається також. Ну,
Угу.
Ну, мені смачно дуже.
прикольний аромат.
Як ти що то їстівне знову, що тут?
Угу. Ну, також смачний, да.
Мені подобається, тут є мигдаль, і для мене це як мигдалеве печиво в молоці.
Угу. Серйозно. Ну да, щось може є трохи, да, печиво.
Просто мені дуже.
Ну, печиво або бісквіт, що то таке мені попахує,
Угу, бісквіт, да, може бісквіт.
Ні, мені саме печиво.
да.
Печиво, мигдальне.
Ну, смачно і
Ну, прикольно, да, смачно, прикольно.
Подивіться на цей флакончик.
яренько.
Як тобі флакончик? Це бренд Casamorati.
Угу.
Називається Italica аромат.
Угу.
Флакончик така, це дорого-багато, як то кажуть.
Угу.
Да.
<laughs>
Пам'ятаєш, коли минулого року ми з тобою влітку купували в Жані мені цього бренду букет ідеалі червоний, пам'ятаєш, 30.
А, так.
От це оцей бренд, тільки інший аромат. От. Це.
Ну так, він дуже приємний.
Ну, смачний так, да, мені подобається.
Да. Поки ось цей не топ, да? Тобто тобі більше Fleur Narcotique сподобався.
Ну от він десь там
Угу.
Ну, мені це раз, два, три, от, ну,
також.
Угу.
Я просто скажу, що там в різні випадки, може, різні можна пшикнути, але і той, і той прикольний.
ага.
Угу. Вчора я була на презентації бренда ось цього. І я вам хочу зараз дати один з бестселерів цього бренду. Цікаво, що ви скажете. Так.
Ну, тут флакон, на відміну від того, звісно, скромніший.
Почекай, я не показую, тому що сказала не показуватиму одразу. Я ще раз покажу, дівчата.
Мені Dior похоже. Ні.
Це щось дуже дивне. Дуже щось дивне.
Дивне в якому плані? Не подобається, не розумієш.
А ну дай твій, а може мій просто менший.
<laughs> Не, не, не попав.
Ні, тут нанесла нормально, він навіть мокрий. Він навіть мокрий.
<laughs>
Блін, ну щось дуже дивне.
Ну, мені на що схоже? Мені схоже на,
А можна ще пшикнути? Просто щоб я рознюхав його.
Давай тобі на руку пшикну, тому що він молекулярний і.
Ну давай.
Давай. Зі шкіри, може, він буде якось.
ну, свіжість, щось.
Давай так скажу, щоб вам було, може, зараз щось сказати. Почекай, ти так багато не нюхай, відпочинь, да? Це бренд genyum. Називається аромат Painter.
Гіню.
Genyum, да, художник. І тут Бренд цей, він скриває свою піраміду, там свою, ну, не піраміду, а якось, коротше, піраміда є, а поправте мене в коментарях, тому що вчора була на презентації, так Оля казала, презентувала бренд, що піраміда є, але вона не повна, і вони не видають повністю свої складові для того, щоб було менше дюпів, там, підробок на цей бренд і так далі. Тому ти от нюхаєш, ти не розумієш, чим пахне. Мені подобаються аромати, коли я нюхаю, і мені просто приємно, не розумію, що там, не можу розчленити, типу, скажімо так, аромат. Я чую дуже такі мінеральні ноти, мінеральні, як просто молекула, як молекула, як амброксан, да? Як в Ганімеді знов-таки.
Ну, мені подобається, бо воно свіже якось, і мені чимось нагадує трошки мой Dior Homme, та що ви мені дарували, ну.
Ну, мені вони взагалі не схожі, вони взагалі різні, але...
Ну, мені щось так віддалене, похоже, і тому мені воно здається знайоме, може, тому воно мені.
Угу. Угу.
До речі, у мене щось з дитинства. От воно мені нагадує щось з дитинства, але я не можу зрозуміти, що саме.
А де зі шкіри понюхаю? Ну, зі шкіри вже трішки дерева пішло, не чуєш?
Але, ну, щось таке, да. Але я не можу сказати, що він мені подобається. Він мені просто здається знайомим. Ну, щось, що я колись нюхав.
Ага.
Але я не розумію, що це.
Окей, а ти його зчитуєш як суто жіночий аромат?
Ні.
Тому що він унісекс також, тому що все, що в нас ніша, в нас унісекс, але ну, скажіть, що ось
Так, то я вже унісекс, да.
У мене там.
Касамараті це не для чоловіків, ти б таке не носив.
Ні, 100%.
Ні.
Ну, да, а це...
Там ще є якась штука, типу мило, щось, от, ну, щось з гігієни, розумієш? От щось таке. Я не розумію, чому. От щось.
Ні, він мені дуже такий металевий, якось такий... Він знов-таки, він популярний. Для мене це ось ці два аромати, Ганімед і Fleur Narcotique разом. Оце для мене Painter. Тому що взяли просто дуже популярні аромати, і вони їх скомбінували таким чином, щоб получився Painter. Ну, от реально. І мені здається, що він саме популярний з цього бренду, він номер один, як сказали мені вчора, тому що саме він напрямком Ганімеда, Bois Imperial. Ну, Bois Imperial теж він вийшов після Ганімеда. До речі, оце Ганімед і Bois Imperial, то що тобі не сподобався взагалі, це один і той самий Квентін Біш зробив парфумер. Він зробив ось це, воно розірвало всі чарти, все отак розірвало.
Ну, мені подобається, не знаю,
От, і потім він зробив це для більш такого сегменту, щоб люди могли це собі дозволити.
Ну, мені не сподобався також.
Не сподобався. Угу.
А мені чудово пахне.
Тобі чудово. Угу. Так, в нас залишився останній аромат. Останній аромат, але мені дуже цікаво.
Так.
Я зараз навіть повітря не нюхаю, щоб.
<laughs>
Це ось цей аромат.
Бо тут в повітрі просто вже от все це разом.
Ну, мені смачно. Смачно, але щось трошки різкувато, може, повинна
У мене вже все. Я вже просто все відчуваю.
Я, до речі, угу.
квітковий якийсь аромат.
Я, до речі, його саме залишила на кінець, тому що він для мене він найпотужніший після, напевно, Bois Imperial. І тому я, ну, щоб у вас не забилися рецептор, то вже знаю, що це все, убой, йдемо додому. Все, пока. <laughs> Після нього ви нічого не будете чути. Угу.
Мені трохи медом щось віддає.
Молодець, молодець, так.
Ні, от мені квіти і дуже багато квітів.
Тут дійсно є мед, а зараз квіти знаєш які? А ну згадай, ні, щас скажу, згадай, ми в дитинстві, ні, слухай, Юра, ми з тобою виросли в домі, напроти нас сусідка була, і в неї було яке дерево?
Бузок,
Пам'ятаєш?
липа і каштан.
Ліпа, ліпа. Ось це ліпа tilia, це перекладається як липа. І це липовий цвіт з медом. Отак.
<laughs> А ти як сказала, сразу ліки.
Що?
Я ж <laughs> Ну, знаєш, коли ліпа і мед — це ліки.
Ліки?
І <laughs> це треба лікуватися.
А, ліки.
<laughs> Ні, ну, приємний аромат.
До речі, твоїй дружині він дуже сподобався. Коли я її наносила, вона казала: вау-вау, мені дуже подобається, класно, все таке.
А скільки коштує?
Ой, 10 600.
Хамуха.
Ну, 6 300 маленький, 10 600 ось такий великий. Да.
Сховай.
<laughs> Все, нема, порожній. <laughs>
<laughs>
Ну, дивіться, якщо ми підведемо підсумки, що ви можете для себе, давайте кожен візьме собі той аромат, який вам сподобався, або аромати.
Може, тільки один взяти?
Ні, аромати або аромат. От візьміть і скажіть, так, ти береш це, Юра, ти що візьмеш? Ось це. Дивіться, як цікаво. Юра взяв два аромати одного бренду. Це Marc-Antoine Barrois, да? Це один бренд. О, це зовсім інший. Що ми можемо подивитися і підкреслити? Федя все ж таки вибирає солодке. Тобто, пам'ятаєте, минулої частини він казав на Білі Айліш, там були печиво, ти сказав, що це сирники. Тобі дуже сподобався цей аромат. Це в нас мигдалеве печиво, і ти знов-таки вибираєш це. Тобто тобі подобається дуже солодке. Плюс квіти, тому що
Ти не голоден? <laughs>
<laughs> плюс Fleur Narcotique – це, ну, квітковий такий жіночний легкий аромат. Да? Юра навпаки, тобто в тебе трішки інші взагалі, ти більш в таку мінеральну сторону, да? Тому що Ганімед і Пейнтер в нас йдуть з однієї, якби, як сказати, не полички, якби, скажіть мені, з однієї сфери, да, ну, якби таке скажу, напрямок, напрямок хочу сказати.
Колекції.
Мінеральне, щось таке, коротше, метал, ось це. Тобто тобі подобається чистота, стерильність, якби свіжість, да, таке.
Свіжість, що да.
От, а чому тобі tilia зайшла? Я думала, що тобі навпаки не подобаються такі суто квіткові аромати, тому що тут саме ця липа, вона, ну, дійсно, згодом вона пропадає, і там залишається саме ганімед. В базі це просто ганімед, ну, для мене, тому я не можу носити цей аромат, він мене просто трішки придушує. А я цього не просила. От. <laughs> І для мене залишається, наприклад, якщо б я, як дівчина, да, вибрала би, напевно, в мене є, до речі, Bal d'Afrique маленький відливант, ну, щось таке, ну, нормальне. Ну, напевно, да. Я б взяла б оце, ну, так як Федя його забрав, то я б взяла собі Byredo Bal d'Afrique.
Та я тобі віддам.
Ні, не треба. <laughs> Ми зараз думаємо. Тобто ми не можемо навіть, ну, в нас два чоловіки і два різних полярні вибори, да? Що в тебе квітки і солодке, дуже таке солодке, прям гурманіка, тобто це гурманський аромат. В тебе таке, да?
Таке.
Коротше, Федя, голодний не ходи до парфумерного магазину, бо купиш дружині щось дороге і смачне.
Таке. <laughs>
До речі, я не дуже люблю солодке, я не знаю, ну, просто я не їм солодке, але чомусь саме от, ну, просто ти сказала вибрати. Якщо б я вибирав один, я вибрав би оцей. Але якщо два, то.
А до речі, тобі ось цей сподобався, а ти потім якось не вибрав його. Такий, зараз уже ні, да?
Ну ні, ну тому що просто якщо обирати прям, да, от я просто цей, ну прикольно, ну нормальний.
Угу.
Але якщо прям вибирати топ, от це топ-2. Ну, буде топ-3, якщо буде третій.
Угу. Угу.
Я три взяв.
<laughs> Юра.
<laughs>
Ну, але він мені просто дуже далеко від оцих двох.
Угу. Юра, що ти скажеш про Крід? Чому ти не вибрав Крід? Ти його впізнав бренд.
Да, ну, мені сподобався, ну просто знаєш, як в мене вже є, тому.
Чому ти його не вибрав?
<laughs>
Так, а в тебе, а це для жінки твоєї дружини. Тобто це ж не чоловічий аромат. Ну, тобто ти для дружини якби не вибрав так, щоб вона так пахнула, ти вибрав інше.
Ну, може, тому що я не хочу, щоб вона схожа, як я пахла.
Конкуренція, типу, а що ми в одному бренді?
<laughs> Хоча я хочу сказати, коли ми десь йдемо, дружина завжди каже, як ти будеш сьогодні пахнути?
<laughs> Цікаво.
<laughs> Та,
Family look, да, щоб був. До речі, ще цікавий такий момент. В мене Федя, в нього є, я йому давала відливант від ex nihilo Blue Talisman. Blue Talisman – це щось, знов-таки, зборна солянка. Звідси, звідси, там ще щось трішки. І Blue Talisman Федя носить і тобі подобається, то те, що, коротше, я кажу, один пшик.
Угу.
Поняв? Це він.
Угу.
А ось це я тобі давала, був пробничок, ти його зносив. Було нормально. А зараз ти його нюхаєш, ти кажеш, ні, мені не подобається. Дуже цікаво, Просто в тебе, ну, в тебе я маю на увазі як в людини, да, думка змінюється, напевно, від пори року, може від температури, від настрою, я не знаю, голодний, не голодний. Ну, от просто ти ж зносив оцього аромату, ти зносив пробник, і тобі було нормально. Я тобі казала, що
Ні, ну ти просто мені зараз сказала топ. Я тобі дав топ.
ні, я маю на увазі, коли ми нюхали, і ти такий, ні, тобто ж це щось дуже странне, ти сказав, що це пот, ну.
А, я носив пот оцей?
Да, я ж кажу, ну, пам'ятаєте, коли я Burberry кажу, там, типа, класний, Федя такий, ні, ну, фу, фігня, а потім розказую, як ти мені на нього компліменти робиш. Може, з тебе щось з пам'яттю не те?
Ну, не знаю. Може.
Може.
Ні, я думаю, ти права, що залежить від пори року і вподобання інші.
Ну, зараз він мені взагалі не подобається.
Зараз.
Або він якось може на шкірі по-іншому розкривається, або я б просто пшикав і, я не знаю, в мене насморк був, я не знаю.
Добре. Що я хочу сказати, мені сподобався все одно ваш вибір. Мені дуже цікаво була ваша думка, тому що цікаво, що це топові аромати, і вам, в принципі, нічого не було таке, що ви такі, вау, хочу, щоб всі дівчата так пахнули. Да? Тобто з цих 10 ароматів не було вау-ефекту ні від чого. Це дуже, ну, цікаво, мені здається. Вам було цікаво?
Ну просто я не знаю, що для тебе вау-ефект, може, щоб я тут пригав і казав, господи.
Ні, ну знаєш, ну я як десь беру якісь аромати, така, наприклад, мені дуже подобається там Rolling in Love kilian. Я нюхаю, боже, я не можу, який він класний, знаєш.
Може, від ціни вау-ефект трохи знижався, бо якщо б я подивився, що...
А я тобі одразу не казала ціну, що ти
Я б, може, сказав би, класно, потім, ну, а оцей з іншої сторони.
не так же і подобається. Добре, окей. Ну, я думаю, що відео було дуже інформативне і цікаве. Дівчата, напишіть, будь ласка, якщо щось з цього ви носите, і це є вашим фаворитом, і що ви думаєте щодо думки чоловіків, як вони обісрали чи навпаки похвалили цей аромат. А я вам дякую за перегляд, підписуйтеся, і ми з вами побачимося вже в наступному відео.
Пока-пока.